Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Замовили в День Незалежності Соліс п'ятдесят люди. Не встигаємо розвозити, дуже багато замовлень було по акції. Тому веземо завтра. Зараз завантажуємось і поїде з плужком трьохкорпусним тридцятим. Соліс п'ятдесят вільно справляється з плугом три по тридцять. Трактор тяжкий, дві тисячі дев'ятсот вага. Поїдьте допомагати в господарстві. Полтавську область. Міні-Агро Глеваха. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора причіпне навісне обладнання. Так, трактор заїхав. Завантажимо ще плуга і поїде зранку до людей. Гарного дня всім.